Це було перше судове засідання, на яке я прийшла як вдова вбитого героя України Василя Особи. Воно для мене було символічним. І е, то, що я побачила обвинуваченого е, Зінченка, мені було, в принципі, все одно. Справу про його, про цей, це вбивство е, доведуть до кінця, і він має сісти довічно. Я була вражена, настільки холоднокровно можна було так зробити. Без жодного відчуття вини і провини. Він вважав, що він є санітаром цього общества, як він вказував. Тому він має понести всю міру покарання.
В наступних засіданнях ми, власне, десь вже будемо чути ті деталі, так?
Так, в наступних засіданнях буду чути деталі у зв'язку з тим, що сьогодні було це підготовче засідання, і на наступне засідання, яке призначили тринадцятого січня, вже будуть деталі, з якими ми всі можемо ознайомитися, зокрема журналісти.